Друзі, у мене для вас дуже гарна новина. Алютат вирушає в тур по Україні. З шістнадцятого по вісімнадцяте травня ми можемо зустрітися на Kyiv Build Ukraine. Далі ми вирушаємо до Вінниці. двадцятого травня ми зустрінемося там. двадцять другого травня у Хмельницькому, двадцять четвертого травня у Тернополі, двадцять шостого зустрічаємося в Івано-Франківську та двадцять сьомого у Львові. На зустрічі ми поділимося з вами нашим досвідом. Ми розберемо шторне питання та розповімо вам про технічні вимоги шторників до стельовиків. Тільки на ALUTAT Ukrainian Tour ви зможете першими ознайомитися з нашими новинками. Вас чекає практична робота з профільними системами Алютат та нетворкінг з вашими колегами. Дуже важливо, що отримані знання ви вже після зустрічі зможете використовувати на ваших об'єктах. Чекаємо вас, до зустрічі!